Всім моє шанування і хороших книжок для читання. З вами знову я, Ольга, і ви знаходитеся на моєму маленькому, але дуже затишному і такому, що чекає більшої кількості підписників і глядачів, книжковому каналі під назвою BookOlika. Як бачите, нічого не змінилося. Так само я чекаю на те, що люди, які дивляться мої відео, будуть підписуватися на мій канал, будуть ставити мені лайки за чудові історії, які я розказую на своєму каналі про прочитані книги. Ну і, власне, чекаю на тих людей, які будуть писати мені коментарі. Я просто обожнюю читати ваші коментарі. Я відповідаю на кожен з них. Знаєте, кожен коментар – це моя нагорода за те, що я роблю, за те, що я роблю канал, за те, що я знімаю відео. Я розумію, для чого я працюю. Отож, підтримайте мене. Сьогодні я хочу вам розказати про дві мої прочитані книги. Чому я об'єднала враження від прочитання цих двох книг в одному відео? Тому що ці книги належать до так званого легкого жанру, а можливо і легковажного жанру. Вони чудово оформлені, і зараз я вас з ними познайомлю. Перша книга – це книга відомої авторки Софі Кінселли під назвою «Непрохана гостя». Ця книга була видана, бачите, ну просто неймовірна чудова обкладинка. Так от, ця книга була видана видавництвом ка ем Books у дві тисячі двадцять п'ятому році. І друга книга, яка теж неймовірно оформлена, бачите, але вже в такому е, синьому кольорі. Це книга Крістен Перрі, яка називається «Як розкрити власне вбивство». Цю книгу е, видало видавництво «Віват» теж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Одна з цих книг мені неймовірно сподобалася, а друга книга мене неймовірно розчарувала. Почну я з книги, яка мені сподобалася. Це книга Софі Кінселли під назвою «Непрохана гостя». Що ж це за авторка? Софі Кінселла – це літературний псевдонім письменниці Мадлен Вікхем. І вона пише у такому жанрі, який називається чік-літ.
І, ви знаєте, мені самі було цікаво дізнатися, що це за жанр. Виявляється, це один із жанрів масової літератури, який має декілька ознак. І ось ці всі ознаки наявні ось таким просто яскравим цвітом у кожному романі Софі Кінселли. От перша ознака – це казковість. Тобто у цій книжці має бути героїня, яка як попелюшка, вона з неймовірними труднощами долає всі перешкоди до свого щасливого майбутнього. І тому в цих книжках існує тільки хеппі-енд, як закінчення твору. Молода героїня, неодружена, і, власне, зрозуміло, що відбувається в романі, а в романі досліджуються її стосунки з протилежною статтю, намагання досягти щастя, одружитися і створити сім'ю. І саме ось для таких молодих, неодружених, амбітних жінок, які мріють про сім'ю, які дуже багато думають про проблеми сексу, шлюбу, стосунків чоловіка і жінки. Власне, ось це аудиторія для книжок жанру чік-літ. Але це не класичні любовні романи, тому що вони присмачені певною такою гіркою, а може і горою гумору та іронії, і навіть самоіронії. І саме ось це і є тим гачком, який тримає читачів. Тому що млява героїня, яка пливе за течією, не бореться за своє щастя, а лише чекає принца на білому коні, це вже тепер не актуально і не цікаво. А найбільше захоплює іронічна, відчайдушна, вперта, але дуже мила, іронічна і дотепна героїня, яка бореться за своє щастя. І от саме така героїня присутня на сторінках роману Софі Кінселли «Непрохана гостя». Власне, щодо сюжету. Не хочу сказати, що сюжет в цих книгах, власне, не має значення, але, скоріше, тут він виконує роль декорації, якоїсь певної підпорки. Ми звертаємо увагу навіть не на цей сюжет, а на те, як в цьому сюжеті проявляється героїня. Але я не залишу вас без розповіді про сюжет цієї книги. Отже, головна героїня – це Ефі Телбот. Вона дуже вперта, і всі відмічають її впертість, але вона щира, мила, іронічна дівчина, якій трошки не везе по життю, не везе з роботою, не везе в особистому житті. І, як виявилося, не везе і у стосунках з родиною. Чому? Ми зустрічаємося з Ефі і її сестрою Бі на Різдво.
У цій сім'ї є брат Гас, є батьки, але це не просто батьки, батько рідний і мачуха. І от саме на Різдво батьки оголошують про те, що вони вирішили розлучитися. І це стає трагедією як для цих самих батьків, так і для дітей, і для самої Ефі. Найбільша трагедія – це для Ефі. Але це ще не вся трагедія. Після розірвання шлюбу батьки вважають за потрібне продати родинний дім, дім, в якому виросла Ефі, виросла разом з сестрою і з братом, родинний дім, який всі вважають потворним, але Ефі це слово здається невиправданим, вона щиро любить будинок, в якому виросла, вона знає всі закапелочки цього будинку, вона стільки разів лазила там по горищам цього будинку, вона любить і сам будинок, вона любить і садочок там біля нього. Вона любить всією душею. Цей будинок є синонімом її щасливого дитинства. І от батьки вирішують а, продати цей будинок, тому що не мають змоги фінансово його утримувати. І що чекає на Ефі? А на Ефі чекає після ось цього повідомлення про розлучення батьків і повідомлення про продаж будинку, чекає багато нехорошого. У неї починають погіршуватися стосунки з батьком. Батько не хоче відповідати на її дзвінки, на емейли. У неї погіршуються стосунки з Крістою, ось тією жінкою, яку обрав її батько після розлучення. І в силу цього погіршення стосунків її не запрошують на прощальну вечірку перед, власне, продажем її родинного будинку. А вона дуже хоче потрапити на цю вечірку. І не просто так, щоб попрощатися з будинком, не просто так, щоб налагодити стосунки з батьком. Ні, в неї є інша висока мета, а саме вона хоче взяти з будинку, знайти і взяти на пам'ять предмети, які їй дуже дорогі. А це дерев'яні ляльки, з якими вона знову ж таки асоціює своє щасливе дитинство. І вона вирішує нелегально проникнути на ось цю вечірку, яку приготувала Кріста.
Сказано, зроблено. Але вона не врахувала декількох факторів, які будуть їй заважати проникнути у будинок і на цю вечірку. Але саме ці фактори і стали для письменниці ось такою зачіпкою, щоб е, показати нам справжні думки кожного з персонажів. За той період, коли Ефі нелегально перебувала на вечірці, а вона, знаючи всі закапелочки свого рідного будинку, вона ховається то тут, то там, вона підслуховує дуже багато розмов. Вона е, розуміє, що е, люди, з якими вона спілкувалася, її родичі, рідна сестра, рідний брат, батько, вони мають якісь таємниці і скелети у шафі. Причому настільки, що вони аж торох-торохтять, і вона не може зрозуміти, яким чином вона про ці секрети не знала, це її рідні люди. І вони виявилися якимись таємничими незнайомцями. І ось дійсно за цей період, невеличкий період ось цієї вечірки, а ця вечірка тривала е, два дня, вона дізнається настільки багато нового, настільки багато незнайомого про своїх рідних, що це просто ставить її в якийсь тупік. І ось ці таємниці, те, що вона дізналася, вони просто міняють її якусь життєву стратегію, її погляд на своїх рідних, її погляд на своє подальше життя. І ви знаєте, оці таємниці, вони слугують поштовхом для еволюції і е, рідних Ефі. Міняє свою життєву стратегію її сестра Бін, перетворюючись з такої м'якої, піддатливої людини у людину, яка точно знає, чого вона прагне, тому що в неї з'являється мета у житті. Міняє свою життєву стратегію і її брат Гас, тому що він розуміє, що не можна постійно перебувати у токсичних стосунках і пливти за течією, коли за тебе все вирішують. Ефі дізнається мотиви вчинків свого батька. І на цьому ґрунті вони дуже добре порозуміються між собою. Вона дізнається мотиви вчинків Крісти, яку вона вважала просто уособленням якогось зла. І ось ця вся історія еволюції кожного з персонажів, прозріння, я би сказала, кожного з персонажів, а особливо головної героїні Ефі, воно настільки класно показано Софі Кінселлою, тому що ця історія, вона подається як монолог головної героїні, а, до речі, це теж одна з ознак чікліту. І цей монолог, він просто одна сплошна іронія і гумор.
І це написано дуже смішно. Я почала сміятися вже коли я прочитала е, перші сторінки цієї книги. Я зрозуміла, що ця книга – це те, що мені зараз потрібно. Тому що, коли ти читаєш дуже багато ось таких глибоких книг, які ставлять гострі соціальні проблеми, і е, від цих проблем тебе просто болить серце, тобі неодмінно захочеться почитати щось легке, гумористичне, дійсно посміятися, тому що там, я вас просто запевнюю, що це дуже смішно. Причому е, Софі Кінселла може смішно описати будь-яку ситуацію, будь-яку дрібницю. І ти дійсно починаєш сміятися. І ось цей позитив, який несе книги Софі Кінселли, і, зокрема, ось цей роман «Непрохана гостя», цей позитив просто неймовірний. Ти пірнаєш у цей позитив, тебе просто накриває хвиля гумору, іронії. Але після того, як ти прочитаєш цю книжку, ти розумієш, що ця книжка набагато глибше, ніж тобі здається. Читач розуміє, що Софі Кінселла пише на позір легковажні книжки, але в яких закладений глибокий сенс. І Софі Кінселла ставить дуже важливі проблеми стосовно сім'ї. Хто ми такі? Ми самі по собі, чи ми є частиною сім'ї? А як формуються стосунки в сім'ї? Чи можна їх переосмислити? Чи можна їх перевернути на сто вісімдесят градусів? І що це може дати? Це може призвести до самостійності, чи навпаки, це може призвести до втрати порозуміння між рідними і близькими. Що для нас дитинство? Для нас дитинство – це якесь певне місце, це наші батьки. Чи, власне, цей рідний дім, він не має значення, коли ти вже є дорослим. Має значення ті спогади, які є про дитинство у твоєму серці. Не дивлячись на те, що роман мені просто неймовірно сподобався, тим не менше, я все-таки хочу відмітити якісь певні такі ложечки дьогтю у цій неймовірній бочечці меду. Так, мені здається, що Софі Кінселла дещо пересолодила, ну аж занадто, аж зуби скрипіли від того цукру, занадто пересолодила стосунки між Ефі і її хлопцем Джо. Мені здається, що Софі Кінселла треба було придумати просто якусь причину, але щоб ця причина була такою, що могла би у подальшому бути розкрита і стати місточком для того, щоб Ефі і Джо воз'єдналися. Ну, причина, як на мене, виявилася е, нереалістичною, якоюсь, ну, фантастичною, надуманою, тому я в цю історію не зовсім повірила. Крім того, пересолодженою мені здалася і історія стосунків сестри Ефі Бі з її хлопцем. Але не дивлячись на ось такі ложечки дьогтю, ця історія мені сподобалася. Живі персонажі, це неймовірний гумор.
який перекриває ось ці пересолоджені любовні стосунки. І висновок ось цієї всієї історії – це те, що потрібно розмовляти. Потрібно розмовляти в родині одне з одним. Потрібно не замовчувати якісь проблеми, таємниці, тому що від цього замовчування стане тільки гірше. Від цього замовчення іде погіршення стосунків, якась самотність ось цих рідних і близьких сім'ї, яка не повинна бути. Отже, я дуже раджу вам книжку Софі Кінселла «Непрохана гостя». Прочитайте, це дійсно просто феєрверк іронії, якогось оптимізму, теплих родинних стосунків. Дуже раджу вам прочитати цю книгу. Вона легка, але зовсім не легковажна. Вона з глибоким підтекстом, вона оптимістична. А нам дуже потрібний цей оптимізм для того, щоб вистояти ось таких неймовірно важких стресових сучасних умовах. А тепер я перейду до другої книги, яка мені не сподобалася, яка мене неймовірно розчарувала. Це книга Крістен Перрін «Як розкрити власне вбивство». Це детектив, але, знову ж таки, я можу сказати, що тут присутні майже всі ознаки літератури чікліту. Є головна героїня, і, власне, більшість цієї історії ведеться, це як її монолог, розповідь про неймовірні пригоди, які сталися. Є хеппі-енд, є іронія, є любовна лінія. І давайте я вам коротко розкажу про сюжет цієї книги. Отже, сюжет цієї книги чітко ділиться на два часових пласта. Перший пласт – це кінець шістдесятих років. Англія, невеличке містечко під назвою Касл Нолс. Ось у цьому містечку проживає Френсіс Адамс, який на сільській ярмарці циганка нагадала пророцтво. І ось це пророцтво неймовірно злякало нашу головну героїню і наклало відбиток, я би сказала, містичний, темний і дуже болючий на все її життя. І другий часовий пласт – це наші дні. Головною героїнею тут виступає молода жінка Енні Адамс, і вона є двоюрідною онукою ось цієї Френсіс Адамс із шістдесятих. Ці часові пласти, звичайно, пов'язані між собою. І ось такою наскрізною темою цієї книги є пророцтво. І я зараз вам його прочитаю, щоб ви зрозуміли, І, власне, ефект цього пророцтва на Френсіс Адамс. І ви зрозуміли, яким чином це пророцтво втілюється і у житті Френсіс Адамс, і у житті її двоюрідної онуки. Пророцтво звучить так. У твоєму майбутньому я бачу сухі кістки. Твоя повільна загибель – справа невідворотна, і почнеться вона в один недалекий уже день, коли ти візьмеш королеву в долоню своєї руки. Стережися птаха, бо він тебе зрадить. Знаків долі не зітреш, хоч скільки три, шляху назад немає. Усі знаки вказують на те, що тебе вб'ють. Та дочки – це твій ключ до правосуддя. Твоя справа – знайти ту одну, яку треба, і тримати її біля себе. І ось авторка Крістен Перрі, керуючись цим пророцтвом, так само як буде керуватися у своєму подальшому житті цим пророцтвом Френсіс Адамс, так от, авторка розказує нам про життя Френсіс Адамс і поступово розкриває ось це пророцтво в якихось епізодах. Вона показує, як втілюється це пророцтво у житті Френсіс Адамс. І іноді мені здавалося, що авторка просто притягує за вуха е, ось ці сюжетні ходи, які дають нам можливість розкрити пророцтво, зрозуміти, про що йшлося в пророцтві і як це пов'язано з життям Френсіс Адамс. Це мені не сподобалося. Це якесь накручування сюжету, накручування сюжетних ходів, накручування самої історії Френсіс Адамс навколо цього пророцтва. Мені здалося, воно не зовсім гармонійним і не зовсім майстерним. А що стосується Енні Адамс? Історія починається з того, що Енні Адамс прибирає у будинку своєї матері. Цей будинок належить якраз її двоюрідній бабці. Мама там проживає за якусь мізерну плату. Вона знаходить у будинку дуже багато речей своєї двоюрідної бабки і відправляє ці речі їй у о, її маєток. А Френсіс Адамс, щоб ви зрозуміли, вона стала неймовірно багатою, вийшла заміж за лорда і проживає в маєтку. І ось ці речі відправляються Френсіс Адамс. І чи завдяки цьому, чи завдяки якимось іншим ситуаціям, але Енні Адамс отримує листа від адвокатів своєї двоюрідної бабусі. В цьому листі її запрошують на зустріч з бабусею.
яка буде стосуватися дуже важливих речей. І, звичайно, вона їде. Вона, по-перше, хоче подивитися на свою бабку, яку ніколи в житті не бачила, а по-друге, її заінтригувало, а що ж таке е, могло трапитися, що двоюрідна бабка згадала про неї і хоче з нею поговорити. І коли вона приїжджає у це невеличке містечко, де все життя прожила її е, бабуся, то вона дізнається, що її бабуся вбита. Тобто пророцтво все-таки втілилося в життя, і те вбивство, про яке згадувало пророцтво, воно сталося. І якщо ви хочете знати, як розкрити власне вбивство, а це назва цієї книжки, то я скажу, що ніяк неможливо розкрити власне вбивство. І оцей заголовок цієї книжки, він, мені здається, дуже якийсь міражний, оманливий і, в принципі, не відповідає суті того, про що йдеться в самій книзі. Тобто Френсіс Адамс, вона не розкрила своє вбивство, хоча збирала безліч компроматів на всіх людей, які її оточували. Вона боялася, що хтось із них може скоїти її вбивство. Але вбивство було скоєно, Френсіс Адамс не допомогло те, що вона збирала ось цю необхідну їй інформацію, те, що вона стереглася свого вбивці. І, власне, вбивство, яке стається, є приводом для розслідування. А розслідування дуже цікаве. Чому? Тому що у заповіті Френсіс Адамс сказано, що той, хто розкриє її вбивство протягом тижня, тобто там дається певний проміжок, на протязі якого треба розкрити це вбивство, так от він успадкує весь її спадок, все її майно, рухоме і нерухоме. Там є певні умови, але вони такі дрібні і, власне, не стосуються ось самої суті заповіту. Хто розкриє вбивство, той і буде спадкоємцем. І оскільки у Френсіс Адамс є численні родичі, то всі починають займатися цим розслідуванням. Але основною дієвою особою у розкритті вбивства своєї бабусі стає її двоюрідна онука Енні. І важливу допомогу для Енні будуть мати щоденники Френсіс, які вона знаходить. Вона ніби е, пірнає у минуло своєї е, бабусі, і ось це минуле, ті події, які там сталися, а події дуже класно описані. І ці події і, власне, стануть підставою для розгадки вбивства.
І при такому класному сюжеті, при таких харизматичних персонажах, при такій легкості викладу подій, ця книжка мені неймовірно не сподобалася. Чому? Тому що вона мене не зачепила. Тому що ті персонажі, про які я читала, вони здавалися мені картонними. Сама ця ось детективна інтрига, цей сюжет, мені здавався він висмоктаний з пальців. Мені здавався він якимось натужним, притягнутим за вуха. Тобто, на мою думку, авторка писала детектив так. Ось є пророцтво, там є е, певні тези, і під ці тези вже підбиралися якісь певні епізоди, сюжетні ходи. І це було дуже відчутно. Те, що воно було пришито білими нитками. Всі персонажі а, цієї книги, вони для мене якісь картонні. Хоча історія, яка розказується, зокрема історія життя Френсіс Адамс, вона, вона цікава. Вона, знаєте, там не ось таке повидло-повидло, а там справжнє життя, там багато нехороших хлопців і дівчат. І, власне, саме цієї історії, з історії минулого, і е, стається ось це жахливе вбивство. Це як наслідок тих подій в минулому Френсіс Адамс. Розв'язка цієї історії мене не вразила. Розв'язка цієї історії, вона викликала в мене, ну, не знаю, сміх, не сміх, ну, насмішку над автором чи що. Мені здалося, що це якесь тривіальне завершення цієї історії. Тепер давайте підсумуємо, чому мені не сподобалася ця книга. Ну, по-перше, назва твору «Як розкрити власне вбивство». Я продовжила її «А ніяк не можна розкрити власне вбивство». І це зрозуміло, логічно, і е, ось ця назва мені не сподобалася, і вона, власне, не розкриває тих подій, е, про які описує автор у своїй книзі. Друге, картонні персонажі. Це дійсно картонні, плоскі, які не наповнені життям, мотивацією, якоюсь е, психологічною достовірністю. Персонажі, які діяли по волі автора, а автор намотувала свій сюжет, озвучуючи тези пророцтва. Є теза пророцтві, є певна складова цієї книги. І ось такі за вуха притягнуті ось ці сюжетні ходи, вони, чесно кажучи, мені дуже муляли. Третє, мені не сподобався сам детектив, тобто детективна інтрига. Зав'язка була непогана. Треба розкрити е, причину смерті Френсіс Адамс. І е, це не просто розкриття, а це розкриття з непоганим таким призом у кінці, а саме спадщиною ось цієї особи. Але те, як діяла головна персонажка, те, як, власне, закінчилася ця історія, а закінчилася вона, чесно кажучи, для мене що?
Оце причина? Ви серйозно? Ось ці складові зробили для мене цю книжку нецікавою. Для мене сигналом того, що ця книжка є прохідною і нецікавою для мене, було те, що я не змогла пригадати, власне, весь сюжет. От коли я хотіла вам розказати про враження від цієї книжки, мені дійсно прийшлося пригадувати. Прийшлося листати цю книжку і відновлювати у своїй пам'яті якісь певні сюжетні ходи, історії. І мені здається, що да, це найбільш переконливий доказ того, що ця книжка для мене виявилася прохідною. Але чому ж я тоді розказую вам про неї? Тому що ми всі різні. Різні у нас читацькі смаки. І якщо ця книжка не зайшла мені, це зовсім не означає, що вона не зайде вам. Можливо, можливо, послухавши про сюжет цієї книги, ви зацікавитеся нею і, можливо, вона вам сподобається. Мені вона не сподобалася, але це моя суб'єктивна думка, як ви розумієте. І розказую я вам про цю книжку для того, щоб ви знали, що ця книжка така є, що в ній ось такий сюжет, і, можливо, коли вам захочеться якоїсь певної розваги, посидіти, почитати в дощовий день якусь таку легку книжку, ви візьмете з полиці цю книжку для того, щоб просто розважитись. Ось такі дві книжки були головними героїнями моєї оповіді, мого відео. Софі Кінселла «Непрохана гостя» і Крістен Перрін «Як розкрити власне вбивство». Ну а на цьому я буду з вами прощатися. І знову ж таки скажу вам те, що я кажу в кінці кожного відео. Вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу. Ми переможемо, тому що ми не можемо не перемогти. На все добре, друзі!